Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас остання серія імпорту та експорту. Можливо. Але побачимо. Так, заїжджаємо сюди, ось так. сорок п'ять косариків. Так, поспішаємо, поспішаємо. Заберемо три автівки, які в мене в гаражі знаходяться. Так, туман щось знову підні-, піднявся. І так, автомобіль у нас. Ну, нехай буде Банші. Давайте обережно так пройдемо. Так що Банші можна зовсім поруч знайти в цьому місці, поруч із спортзалом. А інколи можна його зустріти, зустріти тоді, коли він катається по місту. Ай, подряпав трохи. Ось так. сорок п'ять косариків. Нічого собі. І там ще дві автівки.
Так, чим швидше дійдемо до гаража, тим швидше ми ще одну тачку здамо. І автомобіль у нас Меса. Месу можна знайти, зараз покажу, поруч із горою Чиліад, десь в цьому місці. Між Уестоуном та горою Чиліад. Ось тут десь. Так, обережно їдьмо. Бачите, який автомобільчик. Так, обережно заїжджаємо. Ось так. двадцять п'ять косариків. Там ще одна тачка нас очікує. Зараз спочатку до неї дійдемо, і я вам покажу, де її можна знайти. М'язи вже менше половини. Треба поїсти та знову їх наростити. А чогось я зупинився.
Ось і B F Injection. B F Injection можна знайти, ну, на, в пагорбі місіонерів. Ось в цьому місці, де я стрілочкою показую. А інколи він може їздити в сільській місцевості. Бляха-муха, паркан зачепив. Спробуємо заїхати обережно тепер сюди. Ой. Тихіше. Ось так. п'ятнадцять косарків. Давайте останню тачку знайдемо. І думаю, з імпортом та експортом буде покінчено. Так, швидше, швидше рухаємося.
Get that ass on.
Ось і вона, Super джі ті. Так що обережно доїдемо. Тихіше. Спробуємо заїхати.
Ось так, ось так, ось так. Так, так, так. Ось так. Заїхали, здали і отримали грошенята. О, знайдені всі автомобілі. Ого, двісті касариків. Та ні, триста касариків. триста п'ять касариків. Заробіток. Ось ви бачите, все зачеркнуто, все знайшли. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!